Україна і Сполучені Штати підписали меморандум про українські надра. Як і у всякому меморандумі, в документі немає якихось жорстких зобов'язань жодної із сторін, бо це не договір, це лише документ, який декларує наміри. І напевно, що такий розпливчатий документ – це і є та межа компромісу, до якої готові підійти і українська, і американська сторони. Бо насправді такий документ зараз дуже потрібний як Вашингтону, так і Києву. Сполученим Штатам цей документ потрібен саме зараз, щоб Трампу було чим звітувати на 100 днів своєї інавгурації. Адже Трамп дуже багато робив обіцянок під час виборчої кампанії і одразу після свого обрання. В тому числі він дуже багато говорив про те, що ось-ось з Україною буде підписаний документ, який доведе, що на різницю від Байдена він не віддає гроші комусь, а він їх повертає назад у Сполучені Штати. І от саме це і написано в угоді. Це політична історія, яка дуже важлива Трампу. Адже крім цієї історії, на 100 днів своєї інавгурації йому особливо то і не буде чим хвалитися перед своїми виборцями. А Україні такий документ потрібен для того, щоб зараз, коли перемовини між Путіним і Трампом на межі зриву, у Трампа не було навіть думки звинуватити у зриві перемовин українську сторону. Ну от Україні і потрібен документ, щоб продемонструвати всьому світові, а насамперед Трампу, що насправді Україна готова до будь-яких можливостей, до будь-яких пропозицій Трампа. Незалежно від того, наголошу, це от важливо, щоб ми розуміли, незалежно від того, що буде написано в угоді чи в меморандумі, ця угода в тому вигляді, в якому вона буде підписана, ніколи не буде виконана. Тому що виконана вона може бути теоретично лише після війни. А після війни будуть зовсім інші обставини. Невідомо, яка взагалі буде влада у Сполучених Штатах через 1,5 роки після проміжних виборів до Конгресу. Невідомо, які будуть обставини в Україні. Невідомо взагалі, що буде у світі. І тоді будуть наскільки нові обставини, що все, що торкається розробки українських надр чи будь-якої іншої економічної діяльності на території України, буде змінюватись.